Історія палацу Куньнін. Ши Цзин, глава шістдесят. Кошеня. Чень Шуї з дитинства не переживала такого сильного потрясіння. Через попередні суперечки з Цзян Сюенін вона не змогла стримати гніву і, перебуваючи на межі люті, підняла руку. Навіть якби Шень Джиї не з'явилася, цього удару, ймовірно, не відбулося б. Зрештою, усі вони були супутницями принцеси Шень Джиї, і невелику словесну перепалку можна було списати на звичайну сварку. Але той, хто першим піднімає руку, і буде винен. Чень Шуї не мала жодної потреби вступати в таку сутичку з Цзян Сюенін. Та саме в цю мить з'явилася принцеса Ліян. Це було вкрай ніяково, наче її обдало відром крижаної води, і вона вся змерзла до кісток. Поспіхом упала навколішки перед Шен Джиї і промовила. «Принцесо, дозвольте пояснити. Це була суперечка між мною та Цзян Сюенін. Я не могла перебити її дотепні відповіді і урешті втратила голову від злості. Це моя провина. Сподіваюся на вашу великодушність і прошу пробачити мені мою непоштиву поведінку». Її голос трохи тремтів, вочевидь, вона була налякана. Приборкавши гнів, Чень Шуї швидко заспокоїлася, розуміючи серйозність ситуації і знаючи, що Шень Джиї найімовірніше стане на бік Цзян Сюенін. У цю мить вона не могла виправдовуватися і обрала тактику визнання провини, думаючи, що зможе помститися пізніше, коли випаде слушна нагода. Сюенін у душі насміхалася з Чень Шуї, дивуючись, як швидко та стала покірною, зважаючи на її попередню зверхню поведінку перед іншими. Де поділася вся та пиха, щойно з'явилася людина з вищим статусом? Усе було спокійно, поки Чень Шуї знову не розпочала суперечку. Тепер, коли ворожнеча вже була у розпалі, Сюенін не хотіла, аби Чень Шуї так легко відбулося. Вона прагнула довести її до істерики, щоб та відчула ще більший сором. Тому, вдаючи абсолютне горе і відчай, Сюенін підвела заплакані очі на Чень Шуї, навіть трохи затремтіла, наче не могла повірити почутому. «Сестро Чень, ти хочеш сказати, що саме я тебе образила? Я... я...» Вона не змогла договорити. Цзян Сюенін прикусила губу, розширила очі, немов щойно збагнула щось страшне, і вклала в погляд щире обурення і біль. Зала Фенджень потонула в тиші. Джоу Баоїн з роззявленим ротом дивилася на сцену, пакет із ласощами вислизнув у неї з рук і впав на підлогу. Ює відчула холод у потилиці. Вона зраділа, що вчасно відвернулася і не підтримала Чень Шуї у насмішках над Цзян Сюенін, інакше тепер...
Фан Мяо теж була приголомшена. Вона знала, що Сюенін серйозна суперниця, але не думала, що аж настільки сильна. Навіть Сяо Шу не втрималася і глянула на Сюенін із здивуванням, ніби ніколи раніше її не знала. Згадуючи, як Сюенін без слова штовхнула Ю-Юе в акваріум, вона відчула, що все відбувалось наче уві сні. Холодна і безжальна манера, і зараз цей слабкий, жалісний, чутливий образ. Невже це одна й та сама людина? Шень Джиї підійшла до Цзян Сюенін, затрималася на мить, а потім легко поклала їй руку на плече. Сюенін відчула це і уже збиралася обернутися, аби продовжити свою гру жертви. Але коли вона підняла погляд, зустріла очі Шень Джиї. Той погляд уже не був сповнений мрійливості, як раніше. У ньому було щось темне, жаль і водночас невимовна серйозність, наче вона хотіла щось сказати, але не могла. Зрештою, Шень Джиї втішливо усміхнулася до Сюенін. У цей момент Сюенін згадала погляд Янліня вчора, приховане терпіння в його очах, і серце різко стиснулося. Шень Джиї щойно повернулася із Ціньїна, де тривало розслідування внутрішніх дворових справ. Чи означало це, що справа з нефритовим талісманом нарешті торкнеться маєтку Юньї? Інакше чому Шень Джиї дивилася на неї саме так? Тільки-но ця ідея спала їй на думку, суперечка з Чень Шуї раптом здалася Сюенін такою дрібницею. Але Шень Джиї не збиралася так просто відступати. Вона ще пам'ятала, як спершу Сюенін взагалі не планувала входити до палацу. Саме Ян Лінь привів її туди, і вона теж хотіла, аби Сюенін залишилася. Після низки подій її остаточно переконали. Що ж могло трапитися тепер у палаці, що могло створити для неї таку загрозу? По-перше, за Сюенін стояв Ян Лінь. По-друге, вона сама підтримувала Нін-Нін. Навіть якби трапилося щось неприємне, вона не дала б, щоб це зачепило її фаворитку. Але сьогоднішнє тривожне відчуття в Ціньїні змусило її зрозуміти. Вона помилялася і раптово збагнула, чому вчора Ян Лінь публічно відрікся від зв'язку з Нін-Нін. На її місці вона б учинила так само. Раніше, не знаючи всієї правди, вона обурювалася і сердилася за Нін-Нін, а тепер, розуміючи ситуацію, винуватила лише себе і співчувала цій дівчині. Можливо, згодом Ян Лінь уже не зможе її захищати, і тоді залишиться тільки вона сама. Незважаючи на свою наївність і примхливість, Шень Джиї виросла у дворі. Вона могла бачити, що поведінка Сюенін була дещо награною, ніби та спеціально провокувала Чень Шуї, але водночас її нахабність була справжньою.
Чень Джиї знала, Сюенін ніколи не почала б підступну змову проти інших. Цзян Сюенін, яка могла б узяти пензель, приховати шрами на обличчі під макіяжем і сказати жорсткі слова, ніколи не була поганою людиною. Шень Джиї трохи підняла повіки і уважно подивилася на Чень Шуї, не виявляючи гніву, але її спокій був навіть страшніший, ніж лють. Вона чітко вимовила кожне слово. Я не хочу чути твої виправдання. Ти, хоч і піддана, була обрана до палацу як моя супутниця, і між нами є давнє знайомство. Я не хотіла образити особу твого батька, великого вченого Чень, тому прийняла тебе сюди і не прагнула відправляти назад. Але тепер усі повинні знати, Цзян Сюенін, друга донька сім'ї Цзян, була особисто мною обрана для входу до палацу. Відтепер будь-яке неповажне ставлення до неї дорівнює неповазі до мене. Раніше ви цього не знали, але сьогодні я сказала це вголос. Той, хто ще раз порушить це правило, хай не звинувачує мене у відсутності поблажливості. Усі були приголомшені серйозністю її слів. Цзян Сюенін, здавалося, підтвердила для себе щось зі слів Шень Джиї і виглядала трохи приголомшеною. Чень Шуї зовсім не зрозуміла, чому принцеса раптом стала такою суворою. Хоча слова принцеси були дуже жорсткими, наче ляпаси по її обличчю, вона насправді не наважувалася заперечувати, боячись накликати на себе біду, і лише мовчки кивнула тремтячи. Так. Шень Джиї продовжила. Раз ти вже знаєш про свою неповажну поведінку і так легко втрачаєш голову від гніву, тоді перепиши дзидзи і сердечну сутру по десять разів. З одного боку, щоб зміцнити пам'ять, з іншого, щоб заспокоїти свої думки, аби в такому місці, як Фенджень, де ми навчаємось, ти не розмірковувала про всілякі дрібниці. Чень Шуї була сповнена образи, її обличчя поблідло від злості. Вона насилу стримувала подих і знову вклонилася, сказавши: «Дякую, принцесо Шень Джиї, за вашу великодушність. Відтепер Шуї буде обережною у словах і вчинках». Шень Джиї перевела погляд і перестала звертати увагу на Чень Шуї. Замість цього вона підійшла до письмового столу Цзян Сюенін, присіла навпочіпки, склала долоні на столі і опустила на них гостре підборіддя, відкривши лише свою гарну голову, прикрашену перлами та смарагдами. Вона кліпнула, дивлячись на Цзян Сюенін. «Нін-нін, ти тепер не сердишся, правда?» Цзян Сюенін взагалі більше не вдавала. У минулому житті вона пережила набагато більше образ, тож як вона могла не витримати цього? Але, побачивши таке обережне і турботливе ставлення Шень Джиї, вона відчула змішані почуття радості і смутку та ледве спромоглася видати усмішку. Вона підійшла і допомогла Шень Джиї підвестись. «Ти ж принцеса, який же приклад ти подаєш?» Шень Джиї не наважилася розповісти їй про події в Циньїні, лише сподівалася розвеселити її.
Я просто хотіла тебе розсмішити. Боялася, що ти засмутишся. Цзян Сюенін приблизно здогадувалась про її наміри і перейшла від сліз до сміху. Вона пробурмотіла. Як можна не радіти, коли мене так балують і цінують? Навіть якби в мене була тисяча турбот, усі вони б зникли. Шень Джиї теж почала сміятися разом із нею. У залі на мить запанувала тепла і радісна атмосфера. Але ця радість була лише між ними двома, інші присутні не могли втрутитися. Вираз обличчя Шень Джуї змінювався. Погляд Сяошу ковзнув по обличчях усіх присутніх у залі, і вона раптом подумала: Чен Шуї зазвичай обережна, мало говорить і рідко помиляється, хоч і дещо пихата, але все одно адекватна. Та щойно вона опинилася у дворі і такому обмеженому просторі і зіткнулася з конфліктом, одразу втратила самовладнання і піддалася емоціям. Ця друга дочка сімейства Дзян, вочевидь, владна і нерозважлива, проте вона не зробила жодної справді дурної помилки з моменту прибуття у двір і не виявила ані найменшого дискомфорту чи тривоги від життя тут. Вона така ж, як була спочатку, що викликає певну повагу. На щастя, ця сцена тривала недовго. О другій годині дня головний редактор Державного історичного архіву Джан Джун із серйозним обличчям і кількома тонкими книжками під пахвою увійшов у зал. Усі, включно з Шень Джиї, повернулися на свої місця. Учні вітають учителя Джана. У Джан Джуна було квадратне обличчя, густі брови, вузькі очі. Коли він зводив брови, це природно створювало враження надзвичайно дріб'язкового і важкого у спілкуванні чоловіка. Та в цю мить, кинувши погляд на всіх присутніх, він виглядав задоволеним. Він підняв руку і передав принесені книжки маленькому євнухові поруч, промовивши: «Я прийшов сюди, щоб навчати етикету, і це не найважливіший предмет. Але за багато років вивчення історії я зрозумів, що без правил немає порядку, а занепад обрядів і музики династії Джоу призвів до хаосу в епоху весен і осеней. Спочатку ми, вчителі, вирішили навчати принцеси дочок високопоставлених чиновників наказу жінкам, але потім учитель Тань сказав, що всі супутниці освічені і вже вивчили це, тож немає потреби, і запропонував навчати вас великим ідеям про державу і сім'ю. Тому ми змінили книги на дзидзи. Проте, за моїми спостереженнями, в Ханлінському інституті Фенжень хоч і є місцем навчання, але тут хтось не поважає ієрархію, навіть жіночу гідність і скромність не виявляють, що є абсурдним і змушує мене відчувати відповідальність. Тому сьогодні я вирішив змінити навчальну програму і спочатку добре пояснити вам наказ жінкам, а вже потім докладно обговоримо дзидзи.
Маленький євнух передав книжки кожному на стіл. Цзян Сюенін поглянула вниз і побачила на обкладинці два великі ієрогліфи. Наказ жінкам. Вона не могла відразу пояснити чому, але це викликало в неї сильну відразу, навіть більше, ніж нещодавний конфлікт з Чень Шуї. Навіть Сяо Шу, побачивши цю книжку, мимоволі змінилася в обличчя. Інші перезирнулися. Лише Чень Шуї нарешті полегшено зітхнула. І навіть повільно кивнула, здавалось, повністю схвалюючи слова Джан Джуна. Джан Джун був людиною суворих правил, щойно він ухвалював рішення, то вже не зважав на реакцію інших, включно з принцесою Чень Джиї. Зрештою, принцеса в майбутньому теж мала вийти заміж, тож прослуховування подібних уроків їй не зашкодить. Він відкрив книгу і наказав усім спочатку прочитати розділ «Скромність і слабкість». Він сказав: У давні часи, коли народжувалася дівчинка, через кілька місяців після народження її не клали в колиску, а підкладали під ліжко, аби вона гралася веретеном і цеглинами, і її вчилися молитися предкам. Це робили для того, щоб підкреслити її скромне походження та низьке становище. Веретено і цеглини символізували, що вона повинна старанно працювати, займатися сільським господарством і ткацтвом, а також допомагати чоловікові при готуванні їжі та проведенні жертвопринесень. Тому жінці слід бути працьовитою і шанобливою, терплячою і скромною, завжди зберігати почуття страху. У всьому залі запанувала тиша. Обличчя Шень Джиї то темнішало, то світлішало. Цзян Сюенін, що сиділа в кутку, слухаючи ці слова, мимоволі згадала своє минуле життя, коли вона боролася із родиною Сяо і читала меморандуми, що переконували імператора усунути її від влади. Якось вона нишком читала їх, коли Шеньцзе хворів, і там йшлося про жіночі обов'язки та нещастя, які вони приносять, і це майже дослівно збігалося з теперішніми словами Джан Джуна. Дівчинка, яка щойно народилася, вже не гідна навіть колиски. Яке ж це божевілля? Джан Джун продовжував читати з серйозним виразом обличчя. Цзян Сюенін раптово підвелася і різко відштовхнула від себе книгу на столі. Стіл на чотирьох ніжках ковзнув по гладкій підлозі в залі, видавши різкий скрипучий звук. Книги і письмове приладдя, що лежали на столі, покотилося і упали, здійнявши шум і змусивши всіх обернутися до неї. Джан Джун насупив брови і глянув на неї. «Що відбувається?» Цзян Сюенін відповіла. «Вельмишановний учителю, мені зле». Джан Джун, знаючи, що вона складна особа, змінився в обличчі, почувши ці слова.
Ти кого намагаєшся образити? Цзян Сюенін з подивом відповіла. Дивно, я ж кажу, що мені зле. Як учитель може вирішити, що я когось ображаю? Можливо, я вчора щось не те з'їла, чи сьогодні відчула якийсь брудний і огидний запах. Якщо мене знудить просто тут, це може перервати урок. Тож, будь ласка, пробачте мене за неповагу, але я піду. Вона говорила ввічливо, проте усмішка на її губах була явно глузливою. Вона не виявила жодної шанобливості, коли розвернулася і вийшла із залу, навіть не вклонившись. Усі були шоковані. Ніхто ще не бачив, що хтось залишав уроки таким нахабним і самовпевненим чином. Джан Джун був ще більш приголомшений. Цзян Сюенін не тільки не підкорилася йому, а й сміливо пішла прямо перед ним, покинувши його урок. Його і без того похмуре обличчя стало ще темнішим від гніву. Він підняв руку і указав на віддалену постать Цзян Сюенін, тремтячим голосом вигукнувши: «Гаразд, гаразд, гаразд, яка неслухняна дівчина, така вперта і примхлива. Якщо вона підходить для Фенджена, то мені, Джан Джуну, більше немає сенсу навчати тут. Подивимося, хто з нас сильніший». Але Цзян Сюенін уже далеко відійшла. Почувши крики позаду, вона навіть не обернулася. У минулому житті вона жодного разу не відвідувала його занять і не знала, що в нього такий запальний характер. Та за її оцінкою, він навряд чи міг учинити щось серйозне, адже тоді вона ніколи не приходила на його уроки, і в нього просто не було нагоди якось з нею впоратися. Подумавши про це, вона усміхнулася. Та зараз ще не настав полудень, і блукати палацом, де, ймовірно, усі були зайняті справою з нефритовим талісманом, їй не хотілося. Повернутися до власної кімнати і лягти спати теж не варіант, бо було нудно сидіти самій. Цзян Сюенін трохи подумала і вирішила піти до бічного залу. Учора Сє Вей казав їй прийти після денних занять, щоб повчитися гри на цині. Раз уже в неї є вільний час, чому б не перевірити, чи він там, і якщо так, не позайматися раніше, щоб уникнути додаткових уроків у день. Бічний зал Фендженя стояв поруч із головним, і вона швидко дісталася туди. Але зовні нікого не було. Маленького євнуха, який минулого разу стояв біля входу, не було видно. Обидві двері були щільно зачинені, і зсередини не долинало жодного звуку. Імовірно, Сє Вей зараз був не тут, а оскільки той малий євнух, здається, служив тільки йому, то теж був відсутній. Цзян Сюенін зітхнула, скривила губи і уже збиралася йти. Та саме в ту мить, коли ступила ногою, аби спуститися сходами, з-за великого вазона з квітами вздовж галереї раптом почулося знайоме «няу». Вона одразу зупинилася.
Цей звук вона впізнала відразу. Цзян Сюенін підійшла до вазонів в щілині, між ними побачила маленьке біле кошеня, завбільшки з долоню. Воно тримало лапками шматочок риби, невідомо звідки взятої, висунуло рожевий язичок і почало облизувати, а потім проковтнуло. «Це ти!» – зраділа вона. Вона одразу впізнала його. Це було те саме кошеня, що сиділо на підвіконні Сє Вея і яке тоді забрав малий євнух. Радість переповнила її. Вона вже давно не тримала кота, і руки буквально свербіли від бажання погладити. Цзян Сюенін присіла, щоб трохи поспостерігати, і що довше дивилася, то більше розчулювалась. Нарешті не витримала, обережно простягла руку, підняла пухнастий клубочок і посадила собі на коліна, сама вмостившись на сходинках біля бічного залу. На диво, кошеня зовсім не злякалося. Коли воно доїло рибу, трохи облизало лапки, укриті м'яким білим хутром. Цзян Сюенін лагідно підтримувала його маленьку голівку тонкими пальцями, і кошеня задоволене примружило очі, згорнувшись клубочком просто в її рукаві. У цей момент усі клопоти, здавалося, зникли без сліду. Бічний зал стояв тихий, безлюдний, сонячне проміння лягало на сходи. Дівчина в сукні небесно-блакитного кольору спокійно сиділа, погладжуючи такого ж лінивого білого котика. З головного залу ледь чутно долинав голос Джан-Джуна, що читав лекцію. Цзян Сюенін удавала, що не чує. Та коли вона сиділа на сходинках, погладжуючи кота, раптом почула швидкі кроки і приглушений голос євнуха за стіною палацу. «Я прийду трохи пізніше». Сє Вей. Сюенін здригнулася, кроки вже були біля палацових воріт. Вона інстинктивно швидко сховала кошеня, що лежало в неї на колінах, у свої широкі рукави, акуратно прикрила його і підняла голову, пильно дивлячись на ворота. І ось Сє Вей справді з'явився там. Він явно не очікував, що перед боковим залом хтось буде. Піднявши очі і побачивши Сюенін, холод на його обличчі ще не встиг зникнути, і його погляд, ще сповнений суворості, впав на неї. Сюенін здригнулася. Але вже в наступну мить він пом'якшився, і це тривожне відчуття суворості швидко розсіялося. Ніби це була лише мить оманливого враження, і вже не лишилося і сліду. Перед Сюенін знову постав бездоганний Сє Вей. Він поглянув на Сюенін, яка все ще сиділа на сходах, потім глянув у бік головного залу, його довгі, чіткі брови насупилися. Він підійшов і зупинився, запитавши. «Я ж просив тебе прийти вдень, а урок Джанджуна ще триває. Що ти робиш тут замість того, щоб слухати заняття?»
Сюенін, обійнявши кошеня в рукаві, не наважувалася поворухнутися. Але не встати перед Сє Веєм було б підозріло, тому вона дуже обережно підвелася, все ще ховаючи руки в широких рукавах, і схилилася, промовивши: «Вітаю, вчителя Сє, я не хотіла слухати урок Джанджуна і подумала, що якщо я прийду сюди заздалегідь, то змогла б взяти урок у вас, якщо ви тут, і мені не довелося б повертатися вдень». Вона лаяла себе за дурість, адже найкращим рішенням було б відпустити кошеня і зробити вигляд, що воно не має до неї жодного стосунку. Але тепер шкодувати було пізно. Тим часом, як вона говорила, в серці вона молилася. «Маленьке кошеня, будь слухняним. Тут прямо перед тобою великий злий чарівник, тільки не нявчи зараз, інакше він одразу розсердиться і зварить тебе». Почувши її слова, Сє Вей не лише не розслабився, а ще більше насупив брови і суворо сказав: «Урок Джанджуна ще не закінчився, а ти тут. Отже, ти або пішла раніше, або втекла з занять. Ти прогулюєш уроки Джанджуна, щоб прийти на мої. Що подумає про це Джанджун, якщо дізнається? Учора я бачився з Ян Лінем і сказав йому, що ти розсудлива і слухняна, що йому не варто хвилюватися. А тепер бачу, що ти вперта і не бажаєш виправлятися». Сюенін задихнулася від цих слів. Попри неприємні стосунки з Сє Веєм у минулому житті, вона все ж у глибині душі вважала його не таким, як інших учителів, і не очікувала, що він не зневажатиме учениць дівчат. Але зараз він говорив грубо і несправедливо звинувачував її, чи й Янь Ліня згадав. Це було її слабке місце. Не кажучи вже про те, що сьогодні вона помітила кілька тривожних ознак у незвичній поведінці Шень Джиї. Вона подивилася на нього прямо. Її очі почервоніли, але не від сліз, а від раптового почуття несправедливості і гніву. Вона відчувала сильне хвилювання в грудях, а яке було неможливо придушити. Тож, коли Сє Вей проходив повз із холодним обличчям, вона взяла себе в руки. Кішка, яка була схована в її рукаві, раптом була витягнута Сюенін із холодним обличчям прямо піднесена до Сє Вея. Маленьке кошеня, що ліниво дрімало в рукаві, раптом злякалося, коли його підняли. Шерсть на його спині стала дибки, і воно вчасно, налякано нявкнуло. Сє Вей щойно отримав таємне повідомлення з Ціньїня і, повернувшись, побачив, що Сюенін втекла з уроків, тож, природно, він не міг виглядати привітно. Він відмахнувся і збирався піднятися сходами в боковий зал. Але як він міг знати, що в рукаві Сюенін ховається цілий світ? Коли маленьке кошеня опинилося перед його обличчям, його зіниці різко звузилися, очі потемніли, обличчя стало, мов у мерця. Все тіло вкрили сироти, і він різко відступив на крок назад, відмахнувшись від руки Сюенін. Цзян Сюенін боялася завдати шкоди кошеняті і тримала його дуже обережно, тому коли його відштовхнули, кошеня вислизнуло і упало на землю, а тоді, наче побачивши самого короля пекла, швидко втекло вздовж палацової стіни.
На місці залишилося тільки Сюенін і Сє Вей, стоячи обличчям одне до одного. На обличчі Сюенін не було жодних емоцій, як і на обличчі Сє Вея.